Катя, три недооцінені продукти по догляду за шкірою обличчя.
Зараз. Особисто, на мою думку, дуже недооцінений пілінг від бренду HydroPeptide, бо після нього ви наче побували у якогось топового косметолога. Ваша шкіра вам дякує, вона ідеально очищена, блистить і зволожена. Дуже крута річ, про яку мало хто знає і мало хто використовує, це крем з вітаміном К від бренду HISTOLAB. Це моя любов і любов усього мого колективу. Крем ідеально підходить для після процедури. Цей крем сприяє відновленню пошкодженої шкіри після таких процедур, як лазер або мезотерапія. Він ідеально підходить для шкіри із куперозом. Це така червона сіточка, яка у багатьох є, і багато хто не знає, як з нею справлятися. Крем К в цьому вам допоможе. Він ідеально підходить для будь-якої шкіри і дуже класно зволожує її. Останній недооцінений – це не лише ця сироватка, а взагалі вся лінійка від бренду Theramid, тому що вона містить дуже високу концентрацію. Я обожнюю саме із вітаміном С. Звільнення від радикалів, сприяє сяєнню вашої шкіри, сприяє освітленню і запобігає фотостарінню.